А є шеф? Де він? А, не засі.
З якого питання?
А?
З якого ви питання?
Ну, мені цікаво, чи він взагалі на роботі. Ну, на роботі, так? Да?
Ну, на якій підставі ви перевіряєте?
Ну, Хайнацький тут, да?
Суддя на робочому місці.
Ну, я перевіряю, так треба. Йдемо якраз в гості. Дай, дай, дай.
Це якісь питання.
Ну, да, заходьте.
Зачекайте, будь ласка.
Давай, давай, заходь.
Зачекайте, будь ласка.
Добре, добре. Добре, а де є хазяїн? А?
Голова суду офіційно у відпустці.
Я поняв, хто є старший за нього? Є пару питань. Покличте старшого.
Якісь питання у вас є?
По поводу Хайнацький, що він робить на роботі і чому засідання не проходять? Хай він підійде сюди, треба питання задати.
Ну, я так не можу зазначити. Будь ласка, не знімайте кабінет.
А де він є?
Виконує
Та
Не можна?
обов'язки Литвинова.
нічого, нічого, у нас є.
Виконує обов'язки Литвинова.
Ага, а який кабінет?
На другому поверсі 209 точно не місце.
Чому не можна знімати кабінет?
Ага, добре.
Ми ж не заходили.
209, да?
Ну, що ви зробили?
Йдемо 200.
Скажіть, будь ласка.
Ні, нічого.
З яким чином закрутити взагалі цю всю історію, поняв?
Так, а ну, секунду, зараз я тут ще одних провірю. Доброго дня. Там можете підійти. Так, дивіться, у нас питання таке. До вас попало скарга по поводу Хайнацького.
Не підходьте сюди, будь ласка.
Да. Хайнацького ви маєте розглядати вже десь більше місяця. Пам'ятаєте такого?
Вашу скаргу поверну.
Повернуто, да? На якій підставі?
Строки. Ні, не строки, там щось інше.
А.
Я вже не пам'ятаю, я ж не можу.
Ага. Тобто Хайнацький далі на свободі і гуляє.
Відійдіть, будь ласка, трошки далі.
Да? Чекайте, мені треба питання запитати цієї жіночки. Ви хто от зараз? Представтесь, будь ласка.
Помічник.
Оце помічник?
Відійдіть, будь ласка.
Мало бути засідання це від сторон. Який то ми кабінет 200, який то? Ну, суддя, яка мала розглядати питання, але відсторонила б, відхилила б. Йдемо тоді до начальства. До начальства. Ця суддя мала розглянути, типа, розгляд, а типа по якійсь причині типа, вернула. Типа. Зараз ми начальство просто запитаємо в 209-му чи якому. 200.
На час назначений.
Ти що, блін, чуєш, 3 місяці, 4 тянули, тянули, і потім
Ті, що говорять, що не можна знімати кабінети, ну якими правовими нормативними актами вони?
Та, вони можуть різним.
Правильно? Немає.
Чекай, 209. Тетяна 209? Григоренко вона казала? Які вулиці?
Ну, вроде 209. 200, які?
А як фамілію називали? А як фамілію називали?
Литвин чи що там казав? Чи що там?
Григоренко? Чи 209 тут не ну, Григоренко.
Іллєва тут є.
То Івлєва мала бути, да? Тобто мене розвели, виходить, да?
Тебе повели, сказав 209, так от нам туди треба.
Та я поняв. Івлєва не може бути.
Тут там питай.
Да, привіт. Чуєш, а зараз хто голова суду виконуючий?
Питайте в керівника апарату.
Сказали в 209-му. Тут. Ні, тут 209-му тут нема.
209-му немає.
А хто голова суду зараз? Ну, заступник.
Не знаю.
Ну як ти не знаєш? Ти секретар не знаєш?
Ні.
В кого можна знати?
Це доводять до керівника апарату або до його заступника.
Ну, сказали, що десь хтось зараз заміняє.
Дивіться, ідіть до керівника апарату або до його заступника.
Ми запитали, сказали, що тут десь в 209-му.
В 209-му сидить суддя Іллєва.
Я тут. Я знаю, а чому її сюди направили? Тобто, блін, розводять вже нагло. Чекай, хто може бути?
А какой на кабинет сказал?
209.
209?
Так, чекай, от зараз менти будуть. Андрій, йдемо потім це, потім поговориш, якщо Олександру щось не подобається. Олександр, я вже говорив по поводу. Ну. Просто треба вирішити, от в когось, чуєш, йдемо, ну, бля, голову треба знайти. Я не можу, нас розвели 209, розумієш? В чому прикол? Я не можу поняти, блін, бачиш, як розводять людей.
А ну, постав на паузу, ти ж.
Зараз, бо там люди... Де зараз голова суду виконуючий? Хто?
Хто, хто, хто?
Голова виконуючий суду. Мені сказали 209, 209-му Іллєва. Хто зараз виконуючий обов'язки голови суду?
Виконують, що значить виконуючий? А голови суду немає?
Ні, сказали відпуску, чи мене на дорогу.
Ну я ж не в курсі, може і так.
А хто виконує?
Я не в курсі. Взагалі є заступники.
Ну, заступник, от хто начальство?
А з якого питання?
Мого питання на рахунок Хайнацького. Я хочу вияснити, що відбувається. Мені просто обманули, що в 209-му.
Уже скинь номерок і все одно.
Чому ви обманюєте? В 209-му Іллєва сидить.
Ну я не пам'ятаю точно, який кабінет, в мене нема нумерації.
Ви що, жартуєте? Як? Скажіть, хто сидить?
Що у вас трапилось? Ви вже сюди неодноразово.
Да, Хайнацький на роботі, суддя 4 місяці тягне питання, 4 місяці з Хайнацьким. І зараз, оказується, через 4 місяці повернули справу, бо я щось, типа це.
Трошки тихіше.
Ну я просто не розумію.
Що повернули справу? Не розумію.
На розгляд, щоб зобов'язати порушити проти Хайнацького справу. Я хочу запитати, чому тут злочинець працює далі?
Тихіше
Це Питання не до нас, хто вам
Та ну куди вже? Дивіться, при що питаюсь, хто голова виконує зараз? 209-му, 209-му.
Литвинова.
В який кабінет, скажіть?
Я не пам'ятаю, Віка, я дійсно не пам'ятаю,
Литвинова вас.
На стенді другий поверх є.
який кабінет.
Та ви що не знаєте, на що мені другий?
202 кабінет.
Послухайте, ну добре, щодо дій Хайнацького, що вам скаже Литвинова? А Хайнацький яку, що це скарга у вас була? Що це?
Повідомлення про злочин. Приїхала міліція на його виклик, прийняли в мене повідомлення за ложний виклик. Мали його притягнути до відповідальності, відсторонити від
То хто це мав притягнути до відповідальності?
Міліція, прокуратура. Я подав сюди, прокуратура не виконує.
А добре, а питання тоді чому?
Прокуратура не виконує, я зобов'язання сюди передав.
Так це в прокуратуру треба.
Ви подали скаргу, я зрозуміла.
Да, по 303, 4 місяці чекаю її.
На кого? Вона у Хайнацького?
Ні, вона спочатку в Євліни була, потім я туди ходив, пам'ятаєте, там біля Єліної сидить.
А у кого вона?
Та цирки творила, ви вас викликали.
Так, і що?
Передали зараз от в той кабінет.
Тихіше, тихіше,
Кому
Давайте,
спокійніше.
передали? Та бо не розумію вашу.
кому передали? Тільки що до тої судді були? От тільки що ви підходили до тої судді.
Єремічова.
Яремчова.
Так, хорошо.
Відхилила, бо я щось там зробив.
Що є? Так, і що?
Тобто відхилила і мені повернула. 4 місяці тягнули, поки...
А, вона скаргу повернула.
Да.
Саму скаргу повернула. Тобто вона рішення.
Тобто злочинець далі гуляє, знайшли причину, да, що пар скаже.
Послухайте, дивіться, ну значить, якщо суддя вам Єрмічова винесла рішення, то ви.
Нема, я не знаю його. Мені ніхто не повідомляє. Я сюди прийшов знати, на якій зараз стадії це рішення. І я не знаю.
У вас номер є справи Єрмічова?
Я нічого не знаю, мені не повідомляють.
А як ваше прізвище?
Вони що хочуть, мене моє, Андрій Григорович Жук, яким я користуюсь.
Заспокійтеся.
Як то заспокійтеся, до мене викликають міліцію, я розслідую.
Скаргу. То я з вами можу спілкуватися
Ну чого ви?
Спокійніше.
Вибачте, я не можу, я вас бігаю скільки раз.
спокійніше?
Ну ви накручуєте всіх людей.
Послухайте,
Та,
Трошечки
от ви
бо тому що беззаконня.
спокійніше.
зараз Жук, ви під цим прізвищем подавали скаргу?
Щас подивляться.
Так.
Жук Андрій, так?
Так, тим, яким я користуюсь.
Андрій, Жук Андрій.
Так. Ти що, блін, я тоді, пам'ятаєте, кіпіш був? Вона передала оцій мадам, що ви з нею говорите?
Послухайте, ви більше бігаєте, кіпішуєте, ну ви спокійно проблематику не кричите.
Та як спокійно, на мене викликали міліцію, ложний виклик, прийняла міліція це все до уваги, і його не відсторонили, і він далі. А колеги захищають. Як можна спокійно? Якби добре, що в мене камера була, я би вже сидів за того ублюдка. А його ще не відсторонили, він судить людей.
Будь ласка, спокійніше.
І Козлов то знає, я з ним скільки раз.
Будь ласка, спокійніше. Ну що ви за.
Куди спокійніше? Вас би отак на вас визивали міліцію, ви би
Пане Андрій,
Ну так, ну.
спокійно. Просто Андрій, без пан.
дивіться, ну якщо
Козлов то все знає, кришує. Казино то, що у вас під боком, кришують.
так, то давайте питання по суті, добре?
Так, я розумію, вас не відносить, просто. Да, по суті.
Була скарга Єрмічової. І ви не дивіться, ну ви знаєте результат.
4 місяці тягнув. Ні, не знаю. Я тому прийшов.
А ви кажете,
Вона сказала тільки що, я був в неї.
у Єрмічової були?
Та, секретар каже, ой, відхилили, вроді без строків, вроді без ще щось.
Так.
Я не знаю точно.
Так, ви у рішення попрохали у Єрмічової?
Вона втікла. Вона втікла, от, пожалілася, що.
Спокійно, спокійно. Що ви хочете на даний момент? Дивіться, ви це рішення можете оскаржити. Вона
Ви що, іздіваєтеся? Злочин відбувся, блядь, 4 місяці тому. Як злочин відбувся, я буду бігати по кабінетах, можу оскаржити. Я на неї безпосередньо напишу.
То ваше.
Нічого собі, блін, на мене визвали, я би вже 4 місяці сидів так от.
То ваше є право. Дивіться, на даній стадії Єрмічова дійсно винесла рішення.
Так яке, а ну прочитайте. Ну.
Послухайте, ви можете право звернутися з заявою до секретаря-помічника, аби видали вам це рішення.
Та я розумію.
Посприяти, аби вам зазначити, щоб видали рішення.
Ні, я зараз визову міліцію, щоб її оформили за саботування, а рішенням я вже це Яремчової, чи як її там.
Кого? Дивіться.
За содействие своєму шефу.
Андрій, ви ж розумний чоловік.
Я розумний, 32, 33 стаття, чи яка там КПК, мали взагалі звідси передати в другій інстанції, бо тому що ви свого колегу не маєте права судити згідно КПК. Оце я точно вже знаю. А вона просто прокрутили три судді, і Льва, і оця от, і Єрмачова, троє суддів. 4 місяці затягнули його, щоб спасати, а потім відхилили. А мали передати згідно КПК в другу інстанцію, а не свого колегу судити.
Андрій, на даній стадії як можемо допомогти, щоб ви заспокоїлись?
Ну.
Рішення винесено суддею Єрмічовою.
А чому мені ніхто не повідомив? Стільки часу пройшло.
Послухайте, ну це ж питання не до мене, це ви можете задати питання Єрмічовій.
Правильно. В якому кабінеті голова зараз?
Послухайте, Андрій, вам, виконуючий обов'язки в цьому питанні, так не може допомогти.
Скажіть, в якому? 202-му чи? Мені не розуміють, чому бардак такий в вашому відомстві. Хто це розбирається?
Андрію, ну, мабуть, вищестоящі органи, правда?
Та вас дурдом! Я був тільки що головою апеляційного суду, той подонок сидів, навіть не став не з цей води.
Будь ласка, ну
Я викликав на
Андрій,
а чого ви тут кричите?
нього міліцію так само.
давайте ще раз, на даній стадії, от дійсно, чим можемо допомогти? Ви можете забрати рішення Єрмічової.
Я зараз заберу, зараз я викличу цей, поняв. 202-му ще, да, голова?
Андрій, ну ви ж накручуєте ситуацію.
Зачем вам голова?
От дивіться,
Вам надо
Ви що, жартуєте,
ви зараз...
рішення суду.
злочинець, у вас кабінети ходить. Ну що ви?
Ви бачите, що я жартую?
Я розумію вас.
Я з вами спокійно розмовляю.
Да, вам добре, що ви спокійно, я би вже сидів за того подонка.
І я хочу...
Я в державних інтересах пробую вилучити ситуацію, розслідувати, а він на мене викликає ложний виклик. Я би вже сидів із-за того подонка. Добре, що камера мене спасла. А його спасають колеги, підтримуючи такого подонка. І я спокійний маю бути.
Є, ви ж знаєте, що є Вища рада правосуддя?
Нормально? Тоді мене не затримали.
Андрію.
Та то ублюдки теж, я їм вже дав з літа.
Будь ласка, ну що ви?
З серпня місяця в них бумаги лежать мої.
Боже, Андрію, ну...
Та вибачте, але, блін, як можна?
Андрію.
Це теж ублюдки, бо тому що я їм давно написав.
Андрію, ну намагаюся допомогти хоч якось, а ви...
Та ви мене скеровуєте, йдіть туди, йдіть туди.
Я не скеровую, бо вам там відповідь не дадуть.
Ну, я хочу розібратися, хай повпливає, чому зараз сидить злочинець реальний працює в відомстві.
Розумієте, не...
І колеги то терплять. Колеги мали би сказати, ти умнік, відвали хоча б відпустку, поки розберуться ситуацію. А не з подонком в одних кабінетах пересікатися.
Андрію, Андрію, у вас які? Ви можете це оскаржити в апеляційному суді.
Я можу різне, апеляційний теж я з головачом тільки що говорив зранку, відео подивитися.
Андрію, ну що ж вам Андрій,
Це подонок всіх прикриває. Ви що, жартуєте, блін, на мене ви...
я вам відразу кажу, вам виконуючий обов'язки.
Нехай розбереться в своєму відомстві, що за бардак робиться. Зараз заберу.
Цей вопрос.
Мене людина подонок. Та я, бляха, просто не без. Ну я не думав так безпредельно. Відхилили, що я щось там це. Представляєте?
Ну, заспокойтесь.
Там та, пам'ятаєте, ви приходили? Скільки мені місяць не давала, щоб туди передати. Вони тоді передали, пам'ятаєте, ви ж якраз були на зміні. Вони сюди передали, скільки пройшло? Ми з вами тоді слухали. Воно з того часу тянуло, тянуло, а потім каже, ви щось там.